Я люблю свій будинок, бо будинок для мене — це моя родина, це мій дім, це моя країна. Земля для мене все. Мені дуже подобається. Ми маємо свої ягоди, компоти, варення, все натурально, їмо натурально. Це малинка, яка почала родити зараз, в серпні, вересні місяці. Це мій розарій. Подивіться, які квіти. Як можна не любити город? Яка гарна квітка. Як наше життя, як наша Україна, така має розцвісти, я так думаю. Прийде осінь, ми закінчимо ці роботи, зробимо тут красиво і буде у нас будинок. Подивіться, який гарний будинок. Буде родове гніздо. Ми тут будемо відпочивати, зустрічатися. Купчаки. Чорнобривці, купчаки. Яка українська хата без чорнобривців? Уже розквіт, до речі, я не бачила. Це він сам вирос, я його не садила. Всі овочі, фрукти, компоти, у нас все звідси. Картошка, у нас все звідси, все своє. Я цибульку маю з весни до осені зелену. Це ожина, культурна ожина. Будуть у мене тут ожиновий сад буде. Це сорт столовий, і з нього вино не робиться. Він дуже смачний. У нас буде вільна країна. Ми ж маємо виграти цю війну і маємо тут радіти цьому всьому. Українцям має бути своя хата, родинне гніздо. І щоб у всіх були такі домики, і діти, і внуки. Будинок для нас – це сімейний затишок, наше майбутнє, діти, ягіди, квіти, сонце, ніч, кузнечик і місяць, і Україна.